Привіт! Скоріш за все, ви це відео дивитесь з очікуванням новин з Аляски чи вже після новин з Аляски. Я його записую до зустрічі Трампа з Путіним, тож, так як я там нічого доброго не очікую і, відповідно, не сильно на цьому пропоную концентруватися. Щонайменш всі головні новини ми все одно потім прочитаємо. А що ви могли за всім цим Аляска-гейтом пропустити, так це антикорупційне розслідування, які, очевидно, все одно виходили за другий тиждень серпня. Їх вийшло не так багато, своє ми відклали спеціально на наступний тиждень, але достатньо вони були теж цікаві. Тож сьогодні буде наш традиційний антикорупційний дайджест. Я одразу скажу, він буде з певними нюансами, тому що з деякими розслідуваннями я не те, що не згоден, у мене є своє бачення на ці кейси, про які я вам скажу, але тим не менш, увагою ми точно їх не обділимо, та і, в принципі, я думаю, що зараз зможемо детально розглянути. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо розбирати, які антикорупційні розслідування вийшли за останній тиждень, от якраз перед зустрічю Трампа і Путіна. Починаємо. Почнемо ми з розслідування Михайла Ткача про яхту Медведчука. Тут я хочу спочатку розповісти про саме розслідування, а потім свою власну думку, так як ми цю історію з яхтою Медведчука вже досліджували декілька разів, навіть от і Офіс прокуратури, і, відповідно, АРМА декілька разів на наші запити реагували навіть в публічному просторі. Тож, давайте почнемо з того, що записав Михайло. Його зацікавила історія з яхтою Медведчука. Нагадаю, це величезна яхта на сотню мільйонів доларів. Як ви бачите на фотографії, вона і немаленькою виглядає. Вона була заарештована в Хорватії. Її мали передати в АРМА з обіцянкою потім продати, і виручені сотні мільйонів доларів відправити відповідно в державний бюджет. Але це все було на початку повномасштабної війни, і станом на зараз, за вже майже 3 роки від ситуації, нічого не відбулося. Тут Михайло вказує, що АРМА і Офіс генпрокурора звинувачують один одного в зволіканнях і тому, що не змогли реалізувати ці активи. І якраз Михайло Ткач в кінці відео з'ясовує, а хто платить за технічне обслуговування яхти, і припускає, що ці витрати може покривати Медведчук або пов'язані з ним особи, що, відповідно, напевно, говорить за версією Михайла про те, що він не втрачає якби надії повернути собі цю арештовану яхту.
Це, що ви могли побачити у відео Михайла Ткача про якраз цю яхту. Тепер говорю, що ми знаємо. У нас є навіть окреме відео, на якому ми розбирали, в принципі, що відбувалося з цією яхтою. Я не те, що хочу тут захищати АРМА, але для мене, щонайменш в першій частині, очевидно, що там була величезна проблема якраз з офісом генпрокурора. Більш того, ми отримували декілька разів дані, надсилали їх потім в офіс генпрокурора, і мені очевидно було, що вони зволікали. Більш того, в нашому відео ми показуємо декілька документів від АРМи, в тому числі і заяву в НАБУ, в тому числі цю заяву в НАБУ на тоді ще генпрокурора Андрія Костіна щодо того, що він блокує якраз продаж цієї яхти. Ми зараз ще детальніше вирішили після сюжету Михайла Ткача розібратися в цьому кейсі. У мене є декілька можливостей дізнатися, що там відбувається, як ми можемо, перше, цю яхту все ж таки не випустити з рук вже держави, ну а по-друге, хто ж там винен. Тож ми командою вирішили окремо прям присвятити цьому кейсу більше уваги, раз вже туди воно ніяк не рухається, і я сподіваюся, що я вам ще відео на цю тему запишу. А щодо обслуговування, теж цікавий момент. Мені здається, що там справді якась третя сторона за це платить, але це мене менше цікавить, ніж питання, коли конкретно ми продамо цю яхту і чи не буде так, що вона справді upливе в якісь інші води і залишиться у Медведчука, в рамках, наприклад, якихось мирних перемовин. На цьому ми поки цю яхту залишаємо. Далі це журналістське розслідування Бігусів про історію з фортифікаціями. Це їх друга частина. Вперше, якщо ви бачили, вони там навіть виходили начебто на Міндіча. В даному випадку вони розглядають історію з будівництвом фортифікацій в Сумській і Запорізькій області. В Сумській вони знайшли, що приблизно 40 мільйонів гривень було витрачено на закупівлю матеріалів у такої компанії, як Шост Стройресурс, і ці матеріали, відповідно, купувалися з націнкою. В принципі, будь-яка історія з фортифікаціями, вона справді достатньо класична. Це є компанія, яка будує, вона закуповує щось через посередника, ось маржа залишається на посереднику. Тут якраз журналісти знайшли, що одна із компаній, вона була записана на матір народного депутата Молотка. І підрахували там збитки. Вони невеликі, як на мене, там 9,5 мільйонів гривень, точніше, завищення ціни. Я не те, що б зараз хотів би захищати це будівництво, ну, справді, мені здається, тут нехай БЕП чи там хто інший розбирається, і тим більше не хотів би захищати народного депутата, але я вам просто скажу, що скоро ви побачите наше розслідування про теж фортифікації. Так ось, там сума буде в рази більше, а схема буде ще значно нагліше. От прям вона буде навіть шокувати тих, хто в фортифікаціях розбирається. Повернусь зараз до бігусів. Вони так само в цьому сюжеті ще і розбирали фортифікації в Запорізькій області, і там є навіть відео з Іваном Федором. Sorry, типу, я дуже люблю команду бігусів, і, в принципі, їх якби матеріали достатньо завжди якісні. Я тут по Запорізькій області не до кінця зрозумів прям всього зашквару, можливо, щось не встигли вони показати, а можливо, там не такий вже великий скандал. Ну, просто як от якраз, якщо по Сумщині, ну, хоч я б якби схему та видно, то ну, по Запорізькій області, скажімо так, мені здається, там треба додати ще матеріалу, щоб воно виглядало більш цілісно. Це моя суб'єктивна точка зору, але за що я точно вдячний журналістам Бігусу, що вони приділяють цьому увагу раз. По-друге, згадали про те, що Рахункова палата досі не випустила звіт. До речі, я спілкувався з головою Рахункової палати, вони обіцяють відносно скоро це зробити. Третє, за те, що, в принципі, поступово ми переходимо до важливого питання, а чому у нас такі погані фортифікації? І ось мені здається, що це питання все більше і більше стає актуальним, особливо на фоні оновлень Deep State. І останнє розслідування, яке вийшло на цьому тижні, воно стосується якраз двох прокурорів. Прокурора Вінницької області і, відповідно, прокурора, якщо я не помиляюсь, Закарпаття. А в даному випадку класична, класична історія про те, як у прокурорів знайшли майно, яке, ну, м'яко говорячи, не можуть вони дуже пояснити. Там історія про, ще раз, там один із прокурорів, це який Олег точніше, але Олег Таталенко, він був тим, що відомий тим, що його бачили на святкуванні дня народження Олега Татарова. І там познаходили купу різних цікавих історій про їх нерухомість. Вони це не можуть якось пояснити, але мені більше за все зайшла історія про другого іншого прокурора, це Мирослав Пацкан, він з Закарпатської області, точніше призначений прокурором Закарпатської області. І ось там якраз журналісти знаходять в соцмережах його дружини її люксові бренди, там Rolex, Cartier, і задають питання.
за які гроші це куплено. На що цей пан Пацкан пояснює, що це взагалі не оригінал, а китайські копії, і потім там дуже швидко їх годинники і каблучки зникають з інстаграм-сторінки і, в принципі, його дружини. Тут це кейс, яким вже зацікавилися, я так розумію, наші антикорупційні органи. Як на мене, там буде важко цим прокурорам щось пояснювати і щось вигадувати, але я би дуже б хотів би зараз би підняти одну важливу історію по цьому розслідуванню, яка не стосується самого розслідування, але стосується важливості побудови інституції, особливо антикорупційної. Фактом, що у Національного агентства по запобіганню корупції справді є повноваження дивитися умовно фотографії, знаходити якісь коштовності, які, наприклад, є у дружини якогось народного депутата, і запитувати, за які гроші ці коштовності. І якщо це не задекларовано або вищі суми декларування мало бути задеклароване, то тут може бути конкретний кейс з порушенням. Більш того, я можу розказати, що конкретно ми з Ольгою, хто знаєте, це моя дружина, теж народний депутат, коли одружилися, то трохи як би зламали систему НАЗК, тому що вона не передбачала, що два ПЕПа можуть об'єднати декларації, і, відповідно, на цьому етапі вистрілили ризики, і ми мали пройти повну перевірку декларації. Що, відповідно, ми зробили, закінчилося все тим, що НАЗК не знайшло жодного порушення, але Ольгу навіть по фотографіям питали по деяким коштовностям, їх показати, ми висилали фотографію для того, щоб НАЗК переконали, що вони не коштують більше порога, ну і відповідно, що це все нормально, ми нічого не порушили. Тож мені особисто дуже подобається такий підхід з точки зору того, що <laughs> навіть якщо у нас є якісь корупціонери, то вони на ось таких речах можуть попасти або будуть обмежені тим, що їх, наприклад, дружини чи цивільні особи, які проживають з ними в цивільному шлюбі, не можуть ці гроші відповідно витратити. Це ще робить додатковий стимул їм швидко позбавлятися від державних посад і очищувати таким чином державу. Тож я дуже радий, що у нас, в принципі, така система вистроєна. Це було не дуже зручно і не дуже приємно, але з точки зору ефективності антикорупційної роботи, ну, мені здається, це правильно. Це такий філософський відступ, хотів давно про нього розповісти. На цьому всі антикорупційні розслідування на цьому завершились. Цей тиждень не був насичений їми, як ви розумієте, тому що у нас відбуваються інші події, але я одразу можу анонсувати, що на наступному тижні ми будемо випускати наше розслідування. І сьогодні ще записали одне. Тож слідкуйте за нашим YouTube каналом, для цього бажано підписатися і не забувайте ставити вподобайки. До побачення.